Чіну ніколи б не здогадався, що розмова про органічні помідори приведе його з родиною до адвентистської віри. Чоловік познайомився з адвентистами сьомого дня на своїй роботі. Згодом колеги почали часто зустрічатися за спільними обідами. Його новий товариш помітив, що кожного разу, коли вони йшли їсти, Чіну відкидав помідори зі своєї тарілки вбік. Тож він почав розмову про цінність харчових продуктів та важливість міцного здоров'я.
Не так давно я втратив найкращого друга і опинився у важкому становищі. Моє здоров'я помітно погіршилось. Саме в такий критичний етап свого життя мені пощастило зустріти надійного товариша, який поділився зі мною цінними порадами про здоров'я.
Минуло небагато часу від того, як Чіну почав детальніше цікавитись здоров'ям та днем поклоніння. Його сім'я стала дотримуватися суботи, виходячи на прогулянки й богослужіння на природу. Вони робили це щотижня. Гікорі, Північна Кароліна, колись було текстильним містечком, в якому мешкала велика громада іммігрантів, що приїжджали на заробітки. Одним із найбільших груп були хмонги з Південно-Східної Азії. Коли виробничі місця перемістилися за кордон, велика кількість робітників покинула Гікорі, однак хмонги залишилися. Чисельність Корейської адвентистської церкви Гікорі зменшилась. Кілька членів, що залишилися, звернули увагу на своїх сусідів, хмонгів, і вирішили заснувати спільну церкву. Їхньою метою було, врешті-решт, віддати свій простір майбутній громаді хмонгів.
Коли ж я перебував у пошуках роботи, то паралельно підробляв перекладачем. Одного разу мені зателефонував пастор з Корейської адвентистської громади в Гікорі з проханням знайти перекладача з хмонгів, аби навчити їх розмовляти хмонгською.
Тож родина Чіну вперше відвідала адвентистську церкву.
Для мене це був як ковток свіжого повітря. Відчуття було таке, ніби весь величезний тиск просто зник, неначе я відчув справжню свободу в той перший раз, коли ми змогли відвідати служіння.
Навіть прості члени місцевої громади, які були там, відображали характер Христа, адже вони були такі дружелюбні, добрі та привітні, що ми відразу відчули, що повністю вливаємося до їхнього кола, і нам здавалося це правильним. Саме в такому місці мала перебувати наша родина.
Ця сім'я завжди була активними членами іншої церкви. Подружжя продовжувало відвідувати обидві церкви ще деякий час. Врешті-решт, Чіну і Джина були перевантажені.
У нас було багато зв'язків, багато друзів. В той же час ми були лідерами невеликої групи і не хотіли залишати її.
Чіну і Джина щиро просили Бога показати їм те місце, де вони мають залишитися.
Перше, що ми сказали, що якщо хтось коли-небудь попросить нас обирати між тим чи іншим, ми знатимемо, яке рішення прийняти. Ми знатимемо, де ми повинні бути.
Наступного дня їхній колишній пастор попросив їх поквапитися і повернутися до церкви на повний робочий день.
Ми просто подивилися один на одного і сказали: «Дякуємо, Боже, за відповідь».
Корейські лідери вірять, що Бог покликав їх, аби допомогти заснувати громаду хмонгів. Вони зобов'язалися підтримувати її будь-яким способом. Лідер церкви Деніел Кім, інженер-електрик, який нещодавно вийшов на пенсію, та його дружина Міян їздять по шість-сім годин щосуботи в обидва боки, щоб підтримати нову церкву хмонгів.
Ми відчуваємо себе частиною чогось важливого, і через це обов'язок місії, який у нас є, бачення, яке ми маємо, покликання, яке ми отримали, не приносить відчуття того, що це довгий чи занадто важкий шлях.
Ми були зачаровані їхнім способом життя, дуже схожим на Ісуса. Ще із самого початку їхня дружелюбність, готовність допомогти, бажання, безкорисливість і допомога громаді хмонгів глибоко повпливала на нашу родину. І для нас, хмонгів, звичайно, це великий виклик, велика відповідальність, яку ми відчуваємо – ділитися добрими вістками з тими, хто оточує нас, хто ще не почув їх.
Діти Чіну і Джини також відіграють важливу роль у церкві. Від допомоги у навчанні в дитячій суботній школі до управління аудіовізуальною системою. Головне те, що задіяні всі, навіть наймолодша донька Кейденс, відповідальна за перемикання світла. Попереду чекає ще багато роботи для цієї хмонської громади в Гікорі. Ми запрошуємо вас молитися, поки їхня праця триває.
Єдине, за що варто молитися, щоб люди по-справжньому пізнали, який є Бог насправді, люблячий, милосердний, Бог, який бажає зцілити не тільки фізично, але й духовно.
Дякуємо, що підтримуєте місію та заснування церков по всьому світу.